Одразу я згадав те, що казала мені та дивна бабця. Трохи заспокоївшись, я підійшов до вікна і доторкнувся до відбитка на цьому ж вікні. Відбиток був зовні. Але як це можливо? П'ятий поверх же, я не міг просто повірити своїм очам. Піднявшись, я зашторив вікно першим, що трапилось під руки. Сів та закурив просто на кухні. Аж раптом у голову автоматично прийшов спогад про ту саму нічну дівчину з закинутої будови. Невже мені не здалося? А що як це її рук діло і насправді бабця нікуди не зникала, це все вона? Затягаючись, сказав я. Дим від цигарки повільно здіймався до стелі, а думки, клубочившись у голові ще густіше. Не помітивши, за вікном стало темнішати. Я вже сидів у напівтемній кухні і намагався переконати себе, що це просто збіг. Але чим довше я думав, тим сильніше мені ставало не по собі. Цілий вечір я провів за тим, що шукав подібні випадки в інтернеті, але нічого подібного там не було. Спати, звісно, я вже не міг. Ситуація просто не виходила з моєї голови. Я поставив чайник та увімкнув стареньку комедію на ноутбуці, щоб трошки розслабитись. Коли гул чайника закінчився, тишу прорізав глухий звук. Я різко повернув голову. Звук лунав з того самого вікна. Я встав і повільно підійшов до вікна. Звук не припинявся. Він був чіткий, рівний, ніби хтось, ніби щось легенько царапало скло. Я глибоко вдихнув і різко відсунув штору. Нічого. Лише темрява і силуети дерев, що хилилися від легкого весняного вітру. Полегшено видихнувши, я хотів вже відійти, як раптом у кутку вікна щось з'явилось. Два тонкі білі пальці. Вони повільно вилізли за рами, ніби хтось, висячи на стіні, намагався намацати край скла. Потім ще два, а тоді рука. Худа, синюшня, вся в подряпинах і запеклій крові. Вона напружено вчепилася у край вікна, і за рами почалось з'являтись щось іще.
Це була вона. Чорне довге волосся, біла сукня. Тепер я бачив її лице. Воно все було нерівне, трупно-білого кольору та у глибоких свіжих шрамах. А очі, боже, вони немов світились. Воно дивилось на мене. Мене скувало, я не міг поворухнутися, не міг навіть закричати. Лише відчував, як серце гупає в грудях, а в голові знову виринає голос бабці. Не дивись. Але я вже дивився. І в цю мить воно почало бити у вікно. Я не дочекався і різко рвонув назад, зачепившись стілець, що з гуркотом упав на підлогу. Скло тріснуло. Я кинувся до дверей та вискочив у під'їзд та замкнув за собою двері. Треба було щось терміново робити. Я не придумав нічого кращого, ніж вийти з під'їзду та просто побігти. Коли я вийшов з під'їзду, то машинально подивився на свої вікна і одразу зблід. Та потвора висіла просто на стіні та дивилася на мене. Від побаченого я ледь не втратив свідомість. Зробивши крок назад, вона почала швидко, немов павук, спускатись по стіні. Просто по стіні. Я побіг. Біг, поки мої легені не почали палати зсередини. З гуркотом я влетів у перший зустрічний цілодобовий магазин. Тільки тоді, коли я побачив світло ламп та людей, я почав трохи заспокоюватись. Тремтячими руками я дістав телефон. І кому я буду дзвонити? У поліцію? І що я їм скажу? Алло, до мене на п'ятий поверх баба влізла, терміново приїжджайте. Покрутять пальцем коло скроні та скажуть, що черговий пияк з білою гарячку. Так скинуть слухавку. Ні, треба думати щось інше. Гортаючи список контактів, я натрапив на Льоху. Та, придумавши, що сказати, набрав номер. На щастя, був вечір п'ятниці, тож він одразу взяв слухавку. Які люди? Привіт, велике будівництво, що ти там? З усмішкою сказав Льоха. Та здоров, Льох, та потихеньку діло йде. Дзвоню якраз з цього приводу. Опана, тільки цей, плитку класти я не вмію, якщо що, сміючись, сказав Льоха. Та дай спокій, з усмішкою відповів я.
Коротше, така справа. Я трошки не подумав та й стіни усі пофарбував у хаті. Дихати взагалі нічим, а спати хочеться. Не виручиш. <laughs> Ну ти даєш. Він пару секунд промовчав, а потім відповів. Та приїжджай, звісно, я якраз на стіл буду накривати. Поклавши слухавку, я купив пляшку міцного в магазині та викликав таксі. Через півгодини я вже був на місці. На порозі мене зустрів мій приятель, запрошуючи мене всередину. Я простягнув йому пляшку. О, а я таку саму взяв. Ну, ти сідай, сказав він, показуючи на стіл. На столі була смажена картопля з салом та законсервовані огірочки. Ми випили пляшку та розговорились. Потім ще одну. І тоді я вирішив розповісти те, що трапилося зі мною. Бабу тобі треба, он бач, до тебе аж по вікнам лазять, сміючись, сказав Льоха. Льох, я на п'ятому поверсі живу. Обличчя друга різко стало серйозним. Я продовжив розповідь. Чекай-но, ти хочеш сказати, що та хрінь все ще може бути в твоїй хаті? Занепокоєно запитав Льоха. А хрін його знає, в останній раз вона по будинку повзла, як тарган якийсь. Може, ти фарби надихався? Сказав друг, шукаючи якісь пояснення. Я теж так думав, але забагато збігів. То бабця зникла, то та потвора на забудові, а потім ще й той відбиток зовні на вікні. Кажу тобі, я справді її бачив, сказав я, витираючи холодний піт з лоба. Льоха довго мовчав та дивився на мене. Потім дістав цигарку та, підкуривши, сказав. Ну так давай завтра ввечері перевіримо. Якщо будуть якісь сліди, то хоча б речі свої забереш та виставиш квартиру на продаж, а поки не продаси, можеш в мене пожити. Я погодився, і ми розійшлись спати. Ввечері ми під'їхали до моєї квартири. Світло на кухні продовжувало горіти. Я показав Льосі на вікно. Та, чувак, ото тобі, напевно, накрутило світло, сказав він, поправляючи кепку на голові. Ми піднялися ліфтом. З кожним поверхом серце все більше гупало в вухах, і ось вже ліфт відчинився, і перед нами була мої двері. Я неохоче вставив ключ у замок та покрутив. Двері піддалися та відчинилися. Перше, що я помітив, так це запах. Смерділо ні, не фарбою, а немов чимось тухлому переміжку з болотом.
Пройшовши далі, ми не помітили нічого підозрілого. А дійшовши до того самого вікна, я аж підскочив. Вікно було розбите, а на підлозі лежала мертва ворона. Ну, чувак, казав тобі, ти ж нанюхався фарби. До речі, кльовий колір та стиль такий незвичний, сказав Льоха, показуючи на стіну у ванній. Тут я злякався, але я точно пам'ятав, що не фарбував стіну у ванній. Я спантеличений підійшов до друга. Стіни були усіяні кровавими відбитками рук. Я миттєво побілів і сів на підлогу. Ти чого? Що сталося? Стурбовано запитав Льоха. Це не я фарбував, тремтячими губами відповів я. Якби не мертва тиша довкола, я б і не почув. Зі сторони кімнати, де було те вікно, долинув шум. Немов хтось тканиною треться об дерев'яне підвіконня. Ти чуєш? Шепотячи сказав я. Ми з Льохою прислухались. Шурхіт кроків. Хтось наступив на бите скло. Не зволікаючи, Льоха витягнув травматичний пістолет та зняв запобіжника. Я різко кинувся та закрив двері у ванну. Ми стояли, немов вкопані, дивлячись на двері. Кроки були все ближче. Аж раптом двері постукали. Голосно так, немов хтось дуже хотів до вбиральні, яку ми ненароком зайняли. Льоха повільно відчинив двері та визирнув. Нікого не було. Він зробив крок, а потім ще один. Аж раптом зі стелі на нього впала та сама потвора у білому платті. Її очі горіли, а зуби, довгі зуби швидко вгризлись у Льохину шию. Льоха взвив, немов скажений звір, та згодом почувся постріл. Потім ще один. Але все було марно. Льоха це бачив і почав бити тварюку пістолетом по голові. Аж раптом воно потягло його до вікна, того самого без скла, і стрибнуло з ним униз. Я не міг підвестися, міг лише спостерігати, як рівномірною смужкою до вікна вела кров. На постріли сусіди швидко викликали поліцію, і вже через пару годин мене допитували ті самі два поліцейських, які ще недавно заходили до мене.
Льоха помер. Розбився, а на його шиї був кровавий укус. Усю вину скинули, звісно, на мене. Ще допитували, що я зробив з тією бабусею. Бо якраз в її квартирі відбитки на стінах були такі самі, як і в моїй ванній. Батьки найняли адвоката, і після пари судових засідань мене признали божевільним та відправили в дурдом на невизначений термін. Може, воно і ліпше. Вікна з решітками, м'які стіни, точно безпечніше, ніж вдома. Але здається мені, що вона ще прийде по мене.